Один рік для реформи в СБУ. Офіцери повинні працювати за стандартами НАТО та ЄС, мати відповідне оснащення та зарплату. Частина буде скорочена. Такі завдання поставив перед Службою безпеки президент. Олеся Варламова розпитувала силовиків, що, на їхню думку, треба змінювати в системі, а що зберігати.
Слава Україні!
Це майбутнє обличчя Служби безпеки України. А поки вони курсанти. Працюватимуть контррозвідниками та оперативниками. Після реформи СБУ від решти функцій голова відомства пропонує позбавитися.
Це означає зміни в законодавство і передача і функцій, і колективів, якщо навіть потрібно, до тих органів, які будуть далі вести цю роботу.
Голова СБУ обіцяє, відомство буде прозоре для громадськості і преси. Це головна будівля Служби безпеки України. До здобуття незалежності тут розміщувалося КДБ УРСР. А рік тому на задньому дворі палив документи попередній очільник СБУ. Його звинувачують у державній зраді. Олександра Якименка, який зараз перебрався до Росії, офіцери не хочуть і згадувати.
Мое мнение пусть останется при мне, я не хотел бы его комментировать.
Сергій приїхав на своє нагородження до головного офісу СБУ із Харкова. Президент вручає йому орден за мужність. Офіцер затримав диверсантів.
Ничего необычного, это моя служебная обязанность. К сожалению, сейчас ситуация таким образом складывается, что мы очень часто сталкиваемся с проявлениями диверсионной, разведывательно-подрывной деятельности.
Якби такий склад СБУ, як зараз був раніше, то не втратили б Криму і війни на Сході не було б, упевнений президент. Службу безпеки він хоче реформувати за стандартами НАТО і ЄС.
Назавжди мають відійти старі практики НКВД, КГБ. Українські спецслужби більше ніколи не будуть займатися політичними репресіями і політичним сиском.
У відомстві президент пропонує скоротити 4 тисячі співробітників, якщо з цим погодиться Верховна Рада. Реформи мають відбутися протягом року. Олеся Варламова, Сергій Тищенко, Перший національний.